І дев'ять днів, і сорок, і роковини пролетіли перед Тетяниними очима, мов мить. Паскудним було зовсім інше. Мама була на сто відсотків права щодо неї. Вона безпорадна, безініціативна і безпомічна жінка, але не з маминої вини. І відсутність надгробку на маминому гробку тому наочний приклад, а мама на нього відкладала. Все життя Ольга Тарасівна була зразковим вчителем для інших дітей, але найбільше вона вимагала від власної доньки. Не дивно, бо вона мала б показати, яка Ольга Тарасівна насправді уміла виховниця. Ростила Таню вона сама, бо чоловікові забаглося нової дружини, а вона вирішила покласти всі надії на Тетянку. Тому та і в музичну школу ходила, і на танці, і на різні гуртки, і ще мала гарно вчитися. Але Таня мала зовсім інші потреби і бажання, тому й не дивно, що в підлітковому віці на всі сто відсотків показала мамі свій характер. Вона і зі старшокласниками тікала з уроків, і за школою пахтила, і випивала, і волосся фарбувала. Одним словом, пустилася берега остаточно в маминих очах. Тож були вони з мамою на ножах аж до Тетяниного заміжжя. Мама радісно перехрестилася і полегшено зітхнула, але зашвидко. Шлюб не виправдав Таниних сподівань. Коли вона вперше з дитиною на руках постукала в мамині двері, то наштовхнулася на нерозуміння і цілковиту підтримку її чоловіка Сергія. Ти доросла жінка і маєш нести відповідальність за вчинки, тим більше у вас дитина. Ти не можеш зрозуміти, що він не той чоловік, який мені треба. Він не добрий чоловік, не добрий батько. Я його не люблю. До чого тут любов? Шлюб не про любов. Впряглася? Їдь. Вона мало не випхала її з сином з хати, коли приїхав Сергій. Потім було ще кілька таких епізодів. Мати милостиво погоджувалася пожити з ними місяць-другий, але кожним словом, рухом і поглядом показувала, хто в домі газдиня. Вона робила атмосферу настільки нестерпною, що побут з Сергієм видавався раєм. І ось її не стало. Полегшення. Зайшла в квартиру, таку немилу, таку старомодну, таку рідну. Цей кахель ще з дитинства завжди жаліла себе, коли згадувала, скільки сліз пролила над етюдами, над книжками і зошитами. Сльози зараз полилися, але вже через сум за цим всім, за нею. Розбираючи її речі, знайшла гроші і записку з інструкцією про поминки, одяг, пам'ятник. Не могла покластися на неї в таких питаннях і була права. У них все якось не складалося. То брали позику, то віддавали, жили від зарплати до зарплати, а тут стільки грошей. До року ніхто пам'ятник не робить, авторитетно заявив Сергій. Вже після року зробимо. А зараз цими грошима віддамо борги, заплатимо за комунальні, купа всього треба, щоб хоч вистачило.
Добре, погодилася з якоюсь мстивою радістю. Гроші розлетілися, і вони знову були в звичному стані перманентної сварки. Ти не заробляєш, ти тринькаєш, ти сама така. Минуло вже більше року, земля запалася і вицвіли вінки. Мати докірливо дивилася на свою дитину, яка так і не стала самостійною. Сама винна. Ти винна, неправильно мене ростила, щось намагалася комусь довести, і все на мені рикошетило. Чи мені пригодилася в житті та музика? А як ти мене заставляла? Чи що мені з твоєї науки пригодилося? Абсолютно нічого. Капали сльози, лився чи то сором, чи все на купу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.